Всіх вітаю на каналі. У нас Нісан Алтіма. Е, тут така проблемка. Подушка двигуна. Ось може побачити, а там є вже надрив. Ну, вирішили замінити на нову. Почав відкручувати, а не можу витягнути болта. Думаю, ну відкручу я цих два, щоб витягнути пластину зняти. А воно не хоче. Прийшлося зняти двірники, зняти жабо. І тепер прийдеться це все відкручувати, оцю поперечку, щоб там замінити подушку. І, можливо, ще будемо міняти ось цю подушку. Тому що є, вели... ну, є невелика вібрація, коли заводиш машину, сидиш в салоні. А вібрація чому? Тому що он там видно, в якому стані подушка. І там також така ж ситуація. І там видно, в принципі. Так що і ще один нюанс. Скільки листя. От тут потрібно час від часу це листя забирати. Іначе вода буде у вас текти в салон.